Запрошую вас разом зі мною відвідати грузинську кухню. Насичені за смаками, ароматні, пікантні, ситні і дуже смачні страви цієї кухні. Мої вітання! Пропоную приготувати хінкалі. Розповім, як правильно замісити тісто. Підкажу, як облегшити цей процес. І поділюся всіма дрібницями, які допоможуть приготувати саме ті хінкалі з дуже ароматною соковитою начинкою, з еластичним та глянцевим тістом, яке не розірветься під час варіння та заморозки і збереже весь бульйон всередині. Готуємо вдома смачно. Для початку нам потрібно замісити тісто. Можна зробити, звісно, за допомогою техніки, і це найлегше. Але якщо таких помічників на кухні немає, вимішуємо вручну. Розповім три варіанти замісу тіста для хінкалі. Надіюся, що вам мої поради допоможуть трохи полегшити цей процес, оскільки потрібно замісити досить густої консистенції тісто, і, звісно, це нелегко. Отже, до роботи. Я буду працювати з машинкою для приготування макаронних виробів. Але якщо у вас такої помічниці немає, не втікайте. В кінці відео розповім два різних варіанти замісу саме руками. Дуже детально покажу, яка має бути консистенція тіста та всі дрібниці. Хоча замішувати будемо руками, тісто також виходить еластичне та гладеньке. Таке тісто можна заморожувати, не розмокає від начинки і не розірветься під час варіння. Тому залишайтеся зі мною, якщо є бажання приготувати хінкалі вдома. Починаємо готувати, бо вступ вийшов надто затяжним. Надіюся, що я вас не утомила балачками. Отже, готуємо тісто. Це мій улюблений варіант замісу тіста без додаткових зусиль. Тому покажу першим. Два інші, як я вже говорила, в кінці відео. Змішуємо борошно, сіль та крижану воду і замішуємо тісто. Я вливаю всю воду, але можна додавати невеликими порціями і поступово замішувати тісто. Через велику кількість борошна і малу кількість води з'явиться ось така крихта. Це нормально. Вимішуємо далі і збираємо рідину та борошно в єдину масу. Тривале вимішування тут не потрібне, оскільки буду використовувати машинку, і вона, розкатуючи, паралельно вимішає тісто. Достатньо тільки зібрати всі інгредієнти в єдину масу. Вимішуємо приблизно три-п'ять хвилин. Все залежить від швидкості вимішування та сили ваших рук. І дуже важливо, щоб тісто було густим, інакше буде рватися через велику кількість бульйону, який з'явиться під час варіння. Пропорції написала в описі до відео, але краще орієнтуйтесь на консистенцію. Тісто має бути ось таке, воно не є однорідним, але ми з ним ще будемо працювати. Замотуємо харчовою плівкою або поміщаємо в пакетик і в холодильник на тридцять хвилин.
Поки є час, приготуємо начинку. Я беру яловичину та свинину в рівних пропорціях, додаю сіль, пластівці гострого перцю і чорний перець. Щодо м'яса можна використовувати і баранину, телятину чи інше м'ясо. Можна зробити з сиром, змішавши його із зеленню або бринзою. Робіть так, як вам смакує. Цибулю та часник можна нарізати дуже дрібно або перетерти в м'ясорубці разом з м'ясом, але мені подобається натерти. Таким чином частинки цибулі та часнику не відчуваються в готовій страві, але смак присутній. Відправляємо нарізану кінзу та петрушку до м'яса і вливаємо невеликими порціями крижану воду та добре перемішуємо. Щодо зелені, як будете додавати такі ж пропорції, як я, кінза відчувається, тому якщо не подобається смак та запах, додавайте тільки петрушку. Також можна використовувати лише кінзу, але тоді буде досить насичений смак цієї зелені, зверніть на це увагу. Але знову ж таки, розповідаю, як нам подобається, тому тут ці поради не зовсім будуть працювати, оскільки потрібно розуміти свої смаки та рідних і робити так, як смакує. Також можна додати сухі спеції, до прикладу трави Греції. Начинка має бути ось такої консистенції. Важливо, щоб води було достатньо, оскільки це бульйон в готовій страві, який виходить неймовірно смачний. Накриваємо плівкою і в холодильник на двадцять-тридцять хвилин, а поки є час, повертаємося до тіста. Виймаю тісто з холодильника, візьму машинку для приготування макаронних виробів і, починаючи з одинички, розкачую тісто в тонку смужку. Далі складаю вдвоє і знову розкачую, знову складаю і знову розкачую. Далі зменшую до два і вже розкатую більш тонку смужку. Тут також разів два-три потрібно пропустити тісто. Зменшую на три і знову розкачую. Складаю вдвоє, розкачую, знову складаю та розкачую. І здебільшого цього достатньо. За рахунок розкачування в машинці тісто вимішується та згладжується, і готові хінкалі стають злегка глянцеві. Змінюємо на чотири і розкачуємо тісто в тонкий пласт. Скручую в рулетик, намагаюся, щоб якомога менше всередині було повітря. І нарізаємо на шматочки вагою сорок грамів кожен. Бажано робити це за допомогою ваги, оскільки хінкалі смачні, коли однакові пропорції тіста та начинки.
Далі розкачуємо дуже тонкі палянички, діаметр яких шістнадцять сантиметрів. Я це роблю також в машинці, але звісно, що можна і вручну. Вирівнювати краї не потрібно, оскільки верх хінкалі ми будемо зрізати, і це і є край палянички. І таким чином розкачуємо все тісто. Не складаємо палянички одна на одну без борошна, бо вони зліпляться. Краще їх розікласти окремо, якщо є така можливість. І не забуваємо накривати плівкою, щоб не сохли, бо потім не будуть ліпитися. Дістаємо начинку з холодильника і зразу починаємо ліпити хінкалі, щоб начинка була холодна. Таким чином тісто буде менше розмокати. І знову нам потрібна вага, але якщо немає, кладемо одну столову ложку зверху. Можна ліпити в руці, але мені зручніше на не дуже глибокій тарілочці. На одну паляничку кладемо сорок грамів начинки. І ось так складаємо тісто. Ліплять по-різному, здебільшого від десяти до дев'ятнадцяти складок. Мені найбільше подобається на цей діаметр палянички зробити від п'ятнадцяти до сімнадцяти. І так ліпимо всі палянички. Не забуваємо добре присипати борошном, де кладемо хінкалі, щоб вони не прилипли до поверхні. Обов'язково тісто, з яким не працюєте, накривайте плівкою чи чистим рушником, щоб не сохло. Також рекомендую ліпити невеликими порціями та зразу варити, а за цей час робити наступні, тому що тісто може розмокнути від начинки і вони просто розірвуться. Якщо робимо велику порцію і частину заморожуємо, тоді зліпили п'ять-шість штучок і в морозильну камеру, хай починають заморожуватися, знову ж таки, аби від начинки не розмокало тісто. Прибираємо верх, щоб вони були акуратними, мені зручно ножицями, але можна і ножем. Якщо є каструля з товстим дном, беріть її, якщо немає, підійде яка є. Доводимо воду до активного кипіння, солимо і акуратно, щоб не пошкодити хінкалі, розкручуємо воду. Робиться для того, аби не прилипли до дна каструлі і щоб вони не злипались. Готуємо невеликими порціями, щоб хінкалі вільно плавали у воді.
І так ще крутимо воду тридцять секунд, цього буде достатньо. Я варю на максимальній температурі плити сім хвилин. Здебільшого закипає вода після того, як опустила хінкалі через три хвилини. І відповідно ще варю чотири хвилини при активному кипінню. Но у вас, звісно, буде інша каструля, інша температура плити, тому час приготування може відрізнятися. Правильніше буде орієнтуватися на готовність тіста. Дуже важливо не переварити, бо можуть розірватися і бульйон витече. Це не вареники, тісто має залишитися досить щільним, але не твердим. І так готуємо всі хінкалі. Я варила по чотири, бо це ж наші маленькі моделі, які не просто будемо смакувати, а ще потрібно робити світлини для вас. Але можна було і п'ять, максимум шість на цю кількість води. Більше не рекомендую. Як бачите, вони мають вільно плавати у воді. Виймаємо і щоб мали гарну форму, поки гарячі кладемо хвостиками вверх і злегка акуратно натискаємо. Так будуть більш акуратні і округлі. За бажанням можна посипати поки гарячі чорним перцем. І смакуємо. Хінкалі їдять руками, але я розріжу, щоб ви бачили, скільки бульйону всередині. Дуже важливо правильно замісити тісто, тому стільки приділила часу для детального пояснення і пропоную різні варіанти замісу тіста, бо як будуть під час варіння рватися, бульйон витече, а без нього не те. Спробуйте приготувати. Це тільки на перший погляд здається, що дуже все важко, але це не так, і смак просто неймовірний. Вертаємося до тіста. Я показала вам свій улюблений варіант замісу, так як в мене є машинка і вона тісто розкачує. Але розповім ще два варіанти. По якості, пропорціях і смаку всі три однакові, тому вибирайте саме той спосіб, який вам зручніший. Здебільшого саме так замішують тісто на хінкалі, і такий варіант можна знайти часто в рецептах. Просіємо борошно, всипаємо сіль, перемішуємо і вливаємо крижану воду та замішуємо тісто. Тут також воду можна вливати потроху і замішувати поступово. Я вливаю всю. Спочатку буде ось така крихта, а потім тісто почне збиратися. Але якщо побачите, що вимішуєте, а сухе борошно все ж таки залишається, додайте дуже трошки води. Так буває, оскільки борошно різне, і пропорції, які я написала в описі до відео, можуть відрізнятися від ваших.
Процес замісу нелегкий, потрібно прикласти чимало зусиль, щоб зібрати таке тісто. І якщо вам буде дуже важко і зрозумієте, що тісто не має змоги вимісити, тоді не нервуйте і не викидайте, а долийте ще води. Но не більше, чим один до двох, до прикладу, на чотириста п'ятдесят грамів борошна двісті двадцять п'ять грамів води. Це вже не те тісто, звісно, буде, але хінкалі вийдуть. Заморожувати тоді не рекомендую. Є велика ймовірність, що таке тісто під час варіння розірветься. Як тільки побачили, що борошно з'єдналося з водою в єдину масу, накриваємо і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин, зразу не вимішуйте, це дуже важко. На відео час біжить непомітно, двадцять хвилин вже позаду, і ось так тісто змінилося. Стало м'яким і значно приємніше в роботі. Вже можна починати вимішувати. Не скажу, що це легко, оскільки все борошно вже додали, на відміну від наступного варіанту замісу. І це тісто навіть на початку дуже густе. Вимішуємо приблизно до десяти хвилин, але краще орієнтуємося на консистенцію тіста. Процес не з легких, но результат того вартий. І ось така правильна консистенція тіста. І це важливо, має бути дуже густим, аби хінкалі не розірвалися під час варіння, та й смак зовсім інший, чим у тіста, яке ми готуємо, до прикладу, для вареників чи пельменів. Тісто не повинно бути твердим, воно має залишатися дуже густим, але це тісто. Зовсім не липне ні до поверхні, ні до ножа. Якщо розрізати, всередині мені нагадує сир сулугуні. Як бачите, нарізаю без проблем, хоча і вмішали дуже багато борошна, це не камінь, це тісто. Загортаємо плівкою або поміщаємо в пакет і відправляємо також в холодильник на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин виймаємо тісто, і для того, щоб готові хінкалі мали глянцеву поверхню, яка нам так подобається, потрібно ще попрацювати з тістом. Візьмемо качалку і розкачуємо, складаємо і знову розкачуємо, і так зробимо ще два-три рази. Якщо вам дуже важко, можна це пропустити. Також ліпитися будуть і все буде гаразд. Але саме завдяки цьому розгладжуванню поверхня тіста стає дуже гладенькою.
І все, тісто готове. Ділимо на шматочки, розкатуємо кружальця і далі все, як ми з вами вже робили. Переходимо до наступного і на сьогодні останнього замісу тіста. Тут вже потрібно взяти половину борошна із загальних грамів, сіль розчиняємо у крижаній воді і замішуємо рідке тісто. Просіваємо на робочу поверхню борошно, яке залишилося із загальних грамів, і починаємо вмішувати борошно. Заміс тіста до густої консистенції відбувається поступово, і саме завдяки цьому значно легше на руки. Можливо, по часу це трошки довше, тут знову ж таки все залежить від швидкості вимішування. Але мені це значно легше, чим змішати всі інгредієнти і таке густе з самого початку тісто вимішувати. І як тільки помітили, що тісто перестає липнути до поверхні та рук, починаємо вимішувати, додаючи вже невеликими порціями борошно. Трохи присипали робочу поверхню і вимішуємо. Як тільки вмішали борошно, знову присипали і знову вимішуємо. Під час замісу здебільшого потрібно один раз розрізати тісто та розвернути, оскільки більше борошна вмішується зверху, а всередину менше. І таким чином, поступово додаючи, вмішуємо все борошно. Процес, звісно, не швидкий, але через те, що додаємо саме частинами борошно, тісто поступово густішає і при цьому вимішується та стає приємним в роботі. Якщо вам не вийде вмішати все борошно, тоді зменшуємо кількість, але менше, ніж триста вісімдесят грамів на сто дев'яносто грамів води не раджу додавати. Це вже не те тісто, звісно, буде, але хінкалі вийдуть. Но заморожувати тоді знову не рекомендую, є велика ймовірність, що таке тісто під час варіння розірветься. Загортаємо плівкою або поміщаємо в пакет і відправляємо на тридцять-сорок хвилин в холодильник. Це важливо. За цей час ви помітите, як тісто зміниться і значно буде легше розкатувати. Все, ми замісили ще одне тісто. Далі, як і в попередньому варіанті, розкачуємо, складаємо, знову розкачуємо, знову складаємо, щоб отримати глянцеву поверхність, ділимо на частини по сорок грамів, розкачуємо палянички і ліпимо хінкалі.
Всі три варіанти можна заморожувати, ніяких проблем з цим не повинно бути, якщо замісити таке тісто по консистенції, як на відео. Дивіться, вони чудово заморозилися і всі хінкалі цілі, нічого не розмокло і не потекло. Під час варіння також у мене жодного разу не виникало проблем. З замісом тіста ми розібралися. Надіюся, не сильно вас виснажила цими дрібницями, але намагаюся донести всі моменти, оскільки тісто відіграє дуже важливу роль в даній страві. Готуйте і смакуйте домашні страви. Дякую всім, хто зі мною, а хто ще в роздумах, залишайтеся, тут смачно. До зустрічі в наступному відео.